Доброго дня, дівчата. Скажіть, будь ласка, ви б зустрічались з хлопцем, який заробляє менше вас грошей?
Ні.
Чому так зразу ні? А якщо б дуже сподобався, там зовні класний, там спільні інтереси?
Ну. Ну, якщо він там хотів би розвивати, да, якщо перспективний, хотів би розвиватися.
Неперспективний, так. А якщо от зараз так склалося, що в нього зараз менше, а мабуть, в нього там перспективи такі хороші є.
Ну, якщо зараз він там менше заробляє, але він хоче розвиватися, це типу тимчасово, то я б зустрічалась, да.
Я теж, можливо.
А ви можете так, як спілкуючись з людиною, ну, там в якийсь період часу побачити, чи в нього є якісь перспективи, чи там взагалі торба повна?
Ну, це від спілкування <laughs> залежить, там поговорити про цінності в житті, там.
А скільки вам приблизно часу треба, щоб впізнати людину, чи вона варта вашої уваги?
Чесно, я вам скажу, я одружена вже, ось недавно одружилась. Коли я зустрілася зі своїм майбутнім чоловіком, мене взагалі не цікавило, яка в нього зарплата. Але просто я от зустріла свою людину, і мені було максимально з ним комфортно. Я не цікавилася, яка зарплата, але я вже тоді розуміла, що він, ну, заробляє більше, ніж я. Ну, і я не можу пояснити, як це відбувається, як зрозуміти, але, ну, не бомж, <laughs> ну, да.
Ну, це вже видно.
Знайшли свою людину зразу, так іменно.
Да.
Доля свела, як кажуть.
Да.
Да. Ну добре, дякую вам за відповідь.